Котусики, привіт! Хочу нагадати вам, що ви можете підписатися на наш телеграм-канал або підтримати донатом на банку. З кожною вашою копієчкою наш контент буде ставати тільки якіснішим. Усі посилання в описі. Дякуємо вам, що ви дивитесь, коментуєте та підтримуєте нас. Команда Twins цінує кожного. Історію читає Скарлетт. Я перехитрив демона самогубства, забравши в нього одне життя. Тепер він іде за мною. Я працюю з офісними будівлями, висотками і такими місцями, як хмарочоси. Я мийник вікон. І я бачив у цих вікнах таке, у що ви б ніколи не повірили. Оголеність, бійки, вживання наркотиків та що завгодно. Це все частина роботи. Я засвоїв одне: коли ловиш когось у момент, коли він вважає, що за ним ніхто не спостерігає, от тоді ти бачиш, хто він є насправді. І все ж, навіть після всього цього, ніщо не зрівняється з тим, що я побачив учора. Ніщо. Ось що сталося. Ми з практикантом були на висоті сімдесяти поверхів, мили вікно в дитячій спальні маленької дівчинки. Це був елітний житловий комплекс, дуже дорогий. Усередині я не міг не помітити чоловіка, який обіймав свою доньку. Їй могло бути років п'ять чи шість. Жоден із них нас не бачив. Коли він відпустив її, підняв руку, ніби показав, щоб вона не йшла з ним, обернувся, вийшов і зачинив двері. Поруч було інше вікно, усередині вітальня чоловіка, а позаду кухня. Чоловік перейшов через вітальню до книжкової шафи, схопив її і відтягнув назад, поки та не перекинула двері до кімнати дівчинки. У своїй кімнаті дівчинка дивилась на двері, тримаючи свого ведмедика за лапу. Вона чула весь той шум, вона була явно збентежена. І ми теж. Чоловік повернувся у вітальню і ткнув пальцем у порожній кут, прошипів туди щось, ніби когось люто вичитував, але там нікого не було. Потім він пішов на кухню, вихопив барний стілець від стійки, повернувся до вітальні і поставив його під стельовим вентилятором. Що з ним таке, чорт забирай?
Він повернувся на кухню. Цього разу, порившись у шухляді, дістав аркуш паперу і новенького плюшевого ведмедика з етикеткою на вушку. Він поклав папір на стільницю, потім глянув у бік спальні доньки, поцілував ведмедика і поставив його зверху на той папір. Він знову засунув руку в ту саму шухляду, глибше цього разу. Коли витягнув, у руці була довга мотузка з петлями на обох кінцях. Він повільно, дуже повільно попрямував до вітальні, мов би тягнув себе силоміць, ніби не хотів робити те, що збирався зробити. У спальні дівчинка штовхнула двері. Ті вдарилися в книжкову шафу. Вона сильніше штовхнула, і коли двері знову вдарилися, зрозуміла, що замкнена. Вона почала бити у двері, закричала, кричала так голосно, що ми чули її крізь дюйм скла. Чоловік виліз на стілець. Коли він почув свою дівчинку, його обличчя стиснулося, ніби звук її голосу стискав йому серце. Він знову глянув у той кут, закричав щось, чого я не розібрав. Потім прив'язав мотузку до стельового вентилятора і другий кінець собі на шию. Мій практикант, якого я просто називаю пацан, кричав, бив у скло, розгойдував нашу люльку. Я вцепився в поручень. Наша люлька була не більша за ліфт. Вона трималася на двох тросах, під'єднаних до крана на даху будівлі. Ми висіли над прірвою у вісімсот футів. Від того всього галасу чоловік підняв голову. В очах було дике здивування. «Ну ж бо, чувак!» – кричав пацан. «Не роби цього!» Чоловік похитав головою. Він порухався вперед, спускаючи пальці ніг із краю стільця по одному дюйму. Якщо я нічого не зроблю, він себе вб'є. Я мусив привернути його увагу до нас. Я схопив скрибок, перевернув його на металеву ручку і гепнув по склу. Гучний тріск повернув його погляд нагору. Скло хмарочоса надто товсте, щоб тріснути, але хоча б він знову дивився на нас. Я вказав на спальню його доньки, беззвучно промовив губами. А як же вона?
Чоловік завмер, поглянув у бік спальні, стиснув губи. Потім знову глянув на мене з очима повними сліз. На мить я подумав, що він відчув сором, але потім він знову подивився в той порожній кут і закричав, що йому шкода. Мене обдало холодом. «Френку?» – прошепотів пацан. «Ти це бачиш?» Я бачив. Чоловік досягнув своєї межі. Те, що він бачив, остаточно переконало його. Він знову повернувся обличчям уперед, заплющив очі. Ніжки табурета хиталися. Він боровся зі своїми інстинктами, намагаючись змусити себе штовхнути табурет ногою. Один маленький крок до того, щоб зламати собі шию. Але потім він ступив назад. Він підняв руки, зняв мотузку зі своєї шиї та зліз. Дівчинка знову закричала, кличучи батька. Він осів на табурет і сперся ліктями на коліна, розглядав свої руки, що помітно тремтіли. Потім сховав у них обличчя. «Піднімай нас назад», – сказав я пацану. «Я дзвоню копам». Поки пацан керував люлькою, я набрав дев'ять один один. На три четверті шляху вгору, щойно оператор відповів, пацан раптово зупинив люльку. Ми хитнулися від ривка і вдарилися об вікно. Я подивився на пацана. «Оператор, будь ласка, вкажіть характер надзвичайної ситуації». «Пацан», – сказав я. «Ну, давай, там маленька дівчинка замкнена з божевільним, рухайся». Порив вітру пронісся повз і засвистів уздовж стіни будівлі. Люлька хиталася. Пацан дивився вниз через край, повільно підняв очі на мене, кілька разів моргнув і посміхнувся. «Вибач, Френку». Він знову натиснув підйом. Наверху нас уже чекали копи. Я назвав приблизне місце квартири, і кілька з них помчали всередину. Молодий коп залишився і попросив мене дати свідчення. Я прикрив вітер рукою, запалив сигарету і розповів йому все – мотузку, дівчинку, усе. Тоді коп спитав пацана: «Ви бачили те саме, сер?» «Не зовсім», – сказав пацан. «Що? Що я міг пропустити? Я бачив усе перед очима так чітко, ніби на фото». Коп перегорнув блокнот на нову сторінку. «Гаразд, що ви хочете додати?»
Там була ще жінка, сказав пацан. Їй було десь сімдесят чи вісімдесят. Поки він намагався повіситися, вона стояла в кутку і усміхалася. Що з тобою не так? Запитав я. У тій квартирі було двоє людей, чоловік і його дочка, ти це знаєш. Я просто кажу, що бачив. Коп вивчав нас, переводячи погляд з одного на іншого. Очевидно, хтось брехав, але коли він відкрив рота, щоб щось сказати, хтось заговорив у його рації. Набір поліцейських кодів. Потім вимога негайно прибути. Коп вагався, він не хотів іти, але поклав ручку та блокнот у кишеню і сказав: «Ми з вами зв'яжемось». Двері зачинилися з металевим гуркотом, що відбився луною від сусідніх будівель, і ми знову залишилися самі. «Ну, – сказав пацан, – нема сенсу стояти. Готовий повернутись до роботи?» Він показав на люльку, що стояла біля краю даху. Занадто спокійний, наче він не бачив спроби самогубства і не збрехав копу в очі. «Пацан, думаю, тобі треба йти додому». «Але ми ще не закінчили. Чому я маю це робити?» Я кинув сигарету на землю і розчавив її. «Бо з тобою щось не так. Іди, я закінчу сам». «Це і моя робота, Френку». «Не хвилюйся, години я тобі поставлю, нікому не скажу». «Ну, Френку, – сказав він, – якщо я піду раніше в свій перший тиждень, як це виглядатиме?» «Мені байдуже, як це виглядає. Ти мені не подобаєшся, я тобі не довіряю. Я не збираюся з тобою знову лізти в ту люльку». «Ну, якщо ти плануєш мити вікна сьогодні далі, то доведеться». Я наблизився до нього. «Хочеш, щоб я сказав Говарду, як ти щойно викрутив правду? Якщо ні, розвертайся і йди до дверей». «Та кажи, а може, я сам йому подзвоню». Пацан поліз у кишеню, дістав телефон і почав гортати. «Бо ж ти розумієш проблему, так? Говард не може мене звільнити за те, чого він не бачив, а от...» Він розвернув телефон екраном до мене. Фотографія. Я що сьорбаю з фляги під час обіду. У мене похололо в животі.
Це називається незаперечний доказ. Потім він перегорнув до контакту Говард і нависнув пальцем над кнопкою виклику. Хочеш, щоб я подзвонив? Скажи слово, Френку, і я дзвоню. Я міг би вдарити його просто там. Іди, просто йди, сядь у люльку. Ей, тихо, сказав пацан, не гарячкуй. Він поклав телефон назад у кишеню і підійшов до кондиціонера, біля якого стояв його рюкзак. Поліз усередину, його тіло закривало огляд, тож я не бачив, що він дістає. Я підійшов ближче, але він, мабуть, почув мене і різко випрямився. У руках він тримав бутерброд, ніби зараз саме час на обід, наче нічого поганого не сталося. Усередині мене щось блиснуло. Я вихопив той бутерброд, замахнувся і жбурнув його з даху. Він перетворився на білу крапку на тлі ясного неба. Потім я подивився пацану прямо в очі, чекав, що він щось зробить. Подивлюсь, що буде. Погляд пацана супроводжував той бутерброд униз сотні футів. Він присвиснув. Ого, і високо ж тут, правда, Френку? Він пройшов повз мене, відкрив люльку і заліз усередину. Я пішов за ним, хотів вже закінчити клятий день. Мийники вікон носять жилети з кільцем на спині, страхувальний трос чіпляється до кільця і кріпиться до даху. Якщо щось трапиться з люлькою, це останнє, що врятує. Поки я пристібався, пацан просто стояв. «Що?» – сказав я. «Тобі й руку потримати?» Пацан засміявся, схопив своє спорядження і дуже повільно почав пристібатися. Потім поглянув на пульт керування. «Хочеш, я поведу вниз?» «Стій там, де стоїш». «Ну, гаразд, Френку, спускаємось». Я увімкнув кран і підняв нас на кілька футів над дахом. Потім обережно подав важіль уперед, зрушивши люльку з краю, відкривши під нами сотні футів порожнечі. Вітер знову піднявся, розгойдуючи люльку. Пацан засунув руки в кишені. Ми спускались у повній тиші, слухаючи, як стогнуть троси. Внизу мчав час пік, сонце низько на небі заливало вікна помаранчевим блиском. Коли ми дісталися потрібного поверху, я глянув усередину квартири. Вона була порожня. Ні батька, ні дівчинки. Але стілець досі стояв під вентилятором, а мотузка висіла над ним. Я більше не міг цього терпіти. Мені потрібні були відповіді. Гаразд, скажи, навіщо ти все це вигадав?
Я нічого не вигадував, але дещо не договорив. Він витяг із кишені канцелярський ніж. Він натиснув кнопку, лезо клацнуло і вискочило. Добре, пацан, спокійно. Він посміхнувся, показавши криві зуби. Тепер ти її бачиш, правда? Кого? Подивись усередину. Я не хотів забирати погляд від ножа, тому глянув лише краєм ока. Що там порожньо? Пацан похитав головою. Неймовірно, вона дивиться прямо на тебе, прямо по той бік скла. Ти що, не чуєш, як вона кричить? Я поклав руку на керування. Послухай, думаю, нам треба повернутися. Ми не повертаємось, сказав він. Лезо блиснуло на сонці. Послухай мене, я не становлю загрози. Давай просто поговоримо про те, що відбувається. Добре, Френку, поговоримо, але спершу я маю щось спитати. Питай, що завгодно. Підніми руку і відчепи свій карабін. Пацан з'їхав з глузду. Його очі стали кам'яними. Він був абсолютно серйозним. Це порушення техніки безпеки, сказав я. Знаю. Я уважно слухав на тренінгу, але це борг, який ми мусимо сплатити обидва. Боже мій, пацан хотів, щоб ми обидва зістрибнули. Яким би не було марення того чоловіка з квартири, тепер пацан бачив те ж саме. І як той чоловік, він теж мав сім'ю, дружину і маленьку доньку. Я знизив голос. Скажи одне, коли твоя донечка чекатиме тебе під дверима ввечері, а ти не прийдеш додому, як, на твою думку, вона себе почуватиме? Приблизно так само, як твоя дружина, сказав він, пересунувши лезо з мого живота до шиї. Останній шанс, Френку. Ти стрибнеш? Я глянув униз. Униз на сімдесят поверхів, униз на вісімсот футів, униз, де вечірній трафік був такий далекий, що виглядав, як лінія мурах. Будь ласка, сказав я, не роби цього. Хлопець видихнув, заплющив очі, а тоді знову відкрив. Він прибрав лезо від моєї шиї і проштовхнувся повз мене, підійшов до кінця кошика і ухопив трос, почав різати.
Я зробив крок до нього, і тут почув гучний глухий звук. Струмінь рідини засичав із місця, де він розрізав. Я не міг повірити, він перерізав гідравлічну лінію. Тоді я відчув удар. Кошик різко пішов під кутом. Я з'їхав униз, вдарившись об хвіртку і хлопця. Ми обоє заметушилися, намагаючись знайти опору ногами на хвіртці та встати. Ліворуч у мене було поруччя, праворуч у нього було поруччя. Ми стояли пліч-опліч у вузькому кошику, кожен вхопившись за свою сторону. Я глянув на пацана. Він уже дивився на мене, не відводячи погляду. Він нахилився, відкрив хвіртку просто під нашими ногами. Мій трос утримував мою вагу, і мої ноги повисли над порожнечею. Я сильніше обхопив поруччя, глянув униз і побачив відкриту безодню повітря. «Будь ласка», – благав я, – «зупинись». Пацан зачепився ногами за поруччя, намагаючись утриматися. Потім його руки відпустили поруччя, потягнулися вище мене і перерізали мій трос. Уся вага мого тіла впала на мої руки. Тепер я висів у повітрі без будь-якого запобіжного ременя. Гідравлічна рідина стікала вниз, роблячи поруччя слизьким. Мої пальці втрачали зчеплення. Я ще міцніше притиснувся. «Та ну ж, Френку», – сказав хлопець, – «відпусти вже». Я вже не міг говорити, я тільки кивнув головою. Я відчув, як його рука схопила мене за плече і натиснула вниз. Я прослизнув на кілька сантиметрів, поруччя заскреготіло під моїми пальцями, холодний порив вітру обдув мої ноги. Ось у чому проблема, Френку. Якщо ти не обереш падіння, це не самогубство, це вбивство. А вона не хоче вбивства. Тож ти мусиш зробити вибір. Потім я відчув, як його лезо ковзає в заглибину між моєю головою і правим вухом. Але я можу зробити твій вибір дуже легким. Ти ж цього хочеш? Це те, чого ти хочеш, Френку? Ніколи в житті я не був так близько до смерті. Кожен м'яз раптово напружився від жаху, і зненацька в голові спалахнула ідея. Хлопець був увесь у гідравлічній рідині, а ця рідина займиста. У моїй кишені була запальничка. Якщо змусити його перерізати власний трос, я зможу спалити його з кошика, але якщо він побачить, що я тягнуся до запальнички, мені кінець.
Я підтягнув ноги, намагаючись поставити їх на внутрішній край кошика. Напруга в руках і зап'ястях посилилась, вони тремтіли. «Допоможи мені», – сказав я. «Я зроблю це, але спершу допоможи». Його рука схопила мене за спину сорочки і підняла. Нога знайшла опору, і мої руки одразу відчули полегшення. Його ніж увійшов у моє вухо трохи глибше. «Тобі треба порахувати до трьох?» «Почекай», – сказав я, намагаючись перевести подих. «У мене є умова». «Яка умова?» «Щоб ми пішли одночасно». Тоненький струмок крові стікав моєю шиєю. «Френку, не треба мене надурювати». «Без хитрощів», – сказав я. «Якщо ти не підеш зі мною, я обираю ні. Ріж стільки, скільки хочеш, але доки ми не стрибнемо разом, я обираю ні». Хлопець замовк. Минуло кілька секунд. Потім лезо віднялося від мого вуха. Я глянув поверх поруччя. Хлопець вчепився в нього, готуючись перерізати власний трос. Його очі і далі були на мені. Я міцно тримався правою рукою за поруччя, ліву, сховану за спиною, повільно опустив вниз, молячись, щоб він не помітив. «Стривай», – сказав він. «Чого ти так на мене дивишся?» Він перерізав власний трос. «Бо, хлопче, це обличчя останнє, яке ти коли-небудь побачиш». Я стис пальцями запальничку. «Це стосується нас обох», – сказав він. «Я зараз стрибну на тебе, Френку, і ми разом впадемо. Ти готовий?» «Ага». Хлопець обернувся до мене всім тілом, готуючись стрибнути, і раптом його погляд ковзнув до моєї руки. Я вдарив його під підборіддя і клацнув запальничкою. Його череп спалахнув вогнем. Він простяг руки, щоб учепитися за мене, але я виставив ногу і різко вдарив його в живіт. Він склався навпіл і зісковзнув з кошика, падаючи в порожнечу. Я провисів там ще тридцять хвилин, поки не приїхали рятувальники. Чекаючи, я, мабуть, почав марити, бо мені здалося, що я чув жіночий крик. Потім прибули пожежники, вони вирізали отвір у склі і затягли мене всередину. Відтоді почали відбуватися тривожні речі. Поки моя дружина везла мене додому, вона запитала, чи дозволю я їй виїхати в лобове зіткнення. Тієї ж ночі я прокинувся від того, що мій шістнадцятирічний син обливає мене та дружину бензином, а потім питає, чи дозволяю я йому запалити сірник.
Зараз я сиджу на краю хмарочоса, ноги звисають униз. Ця сутність реальна. Я знаю це, бо вона всередині голів усієї моєї родини. Вона катує мене, ламає мене, використовуючи тих, кого я люблю найбільше. Вона живиться моїм болем і стражданням, і вона хоче, щоб я зробив вибір. І після довгих роздумів, здається, я його зробив.